Вітаю вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. З вами Юля, експериментатор. І саме сьогодні ми з вами будемо говорити і порівнювати надзвичайно цікаву пряжу. І оскільки за моєю спиною вже з назви і за спиною ви побачили бабінки, а саме це стокова італійська бобінна пряжа. Наголос я зробила на стокові. Але всі ми знаємо і багато разів чули від власників магазинів, що потрібно відразу зрозуміти, що будемо в'язати, і купити не так, щоб а, у нас з вами не дов'язали рукавчика, нічого страшного, ми завжди зможемо придбати цей артикул. А саме стокова пряжа нам не дозволяє цього зробити, тож повертаюся до початку, що нам потрібно продумати і зрозуміти, скільки пряжі нам потрібно придбати, щоб не попасти в просак. Але є але. І це, можливо, ви, виключення так, з того, з тієї надзвичайно багатої палітри стокової бобінної італійської пряжі, яку ми маємо. І саме сьогодні із назви ви вже побачили, ми з вами будемо говорити про три артикули. Але ми знаємо, що саме Filitaly Lab надзвичайно гарно вміє працювати з альпакою. І коли я бачу цього виробника, бачу назву альпака, я розумію, що потрібно. Потрібно купити, спробувати, скуштувати, і я знаю, що в мене не буде гіркого присмаку розчарування. І такого ніколи не було. І відразу, розбираючи ці артикули, ми будемо порівнювати вже з відомою, з відомим брендом. Це Drops. І, з, і всесвітньо відомою пряжею це пряжа під назвою Air. Дехто її полюбляє, дехто її не полюбляє, а все чому? Тому що, можливо, не розкрили її потенціал. І саме зараз на мені лопапейса і за моєю спиною я підготувала дуже багато фоток, щоб ви зрозуміли, якщо ви ще її не пробували. І саме зараз я вирішила зробити це відео, тому що дуже багато магазинів в Україні завезли цю пряжу. І я знаю, що є деякі в'язальниці, які сумніваються, що це таке, чи потрібно купляти, чи, можливо, потрібно купити пряжу Drops Air в'язати, і якщо ви пробували, то ви боїтеся проекспериментувати, щоб ще раз, мільйонний раз кажу, не попасти в просак. І зараз ми з вами розберемо три артикули. Це Puno, Це First і є First Melange, і є Piumino. Виробник один і той самий. Але назви різні. Назви різні, повинна бути, можливо, різна складова і чимось вони відрізняються. Що таке у нас Drops Air? Це, це шнурочок з поліаміду, який набитий пухом бебі альпаки і зовсім-зовсім трішки мериносу. Але, дівчата, багато магазинів зазначають, наприклад, бавовняний шнурочок, який набитий мериносом зовсім трішки альпаки. У нас є такий артикул баранка, де менший вміст альпаки і більший вміст мериносу. І багато хто з магазинів пише аналог Drops Air. Відразу хочу сказати, що коли ми кажемо аналог Drops Air, коли ця пряжа за складовою і за своїми певними характеристиками в полотні, в поведінці вони схожі. І саме сьогодні, розбираючи ці артикули, ми з вами спробуємо зрозуміти, чи дійсно це аналог Drops, чи ні. Я постійно мулюю перед вами шапочкою, я обов'язково зроблю фото, і ви вже з мого шоцу побачили, що шапку я в'язала багато років тому, експериментувала, і вона відв'язана з Drops Air. Зараз ми з вами подивимося і так, маленьке відразу повернення, а як же виглядає Drops Air. І в аксесуарах в'язала, як, якщо мені здається, цю шапку на спицях номер три. І ось так вона виглядає. І були в мене залишки, і вирішила я відв'язати шарфик. І подивіться, будь ласка, цьому комплекту може років чотири, може років п'ять, ось так виглядає. Комплект получи, е, комплект вийшов доволі легкий. Так, ви зараз питаєте, Юлю, навіщо показуєш? А все тому, що ми з вами так повертаємося і будемо порівнювати. Сподіваюся, ви побачили, як він виглядає після багатьох років експлуатації. Так. І перше, що я, з якого артикулу я хочу розпочати, це саме з Puno. І так, Puno. Що це таке? Це поліамідний шнурочок, який набитий пухом бебі-альпаки до сімдесяти відсотків пуху бебі-альпаки, зовсім-зовсім трішки мериносу, я фотографію обов'язково вам ставлю, в поліамідному шнурочку. Але в залежності саме від кольору поліамідний шнурочок може відрізнятися. Це може, як у мене зараз колір пломбір, біла, біленький такий молочний сплетений синтетичний шнурочок в тон додана бебі альпака з мериносом, а може бути навпаки чорний поліамідний шнурок, який набитий, наприклад, бордовою бебі альпакою. Варіацій може бути дуже багато, так само, як і в Drops Air. Тепер давайте відразу порівнювати. Drops Air метраж триста метрів на сто грамів, Puno двісті метрів на сто грамів. Чим вони схожі? Вони схожі за своїм складом, але різняться своєю товщиною. В носці вони ведуть себе приблизно однаково. І якщо ви ніколи не мали справу з подібною пряжею, то відразу, будь ласка, приготуйтеся до того, що після прання ваш джемпер перетворюється в платі, і це така, знаєте, медузна субстанція, яку не знаєш, що з нею зробити і як розправити, і, можливо, у вас буде культурний шок. Відразу хочу вам сказати, дівчата, видохніть, заспокійтеся, розкладіть так, як вам потрібно, і саме в період просихання ви побачите, як ваша пряжа приймає правильну форму. І саме якщо ви правильно підібрали розмір спиць, то ви побачите, що зовсім нічого не трапилося. Так, багато хто рекомендує, оскільки це доволі повітряний шнурочок в'язати, доволі повітряний шнурочок в'язати спицями шість сім, я при своїй такій середній, скажімо так, щільності в'язання все ж таки схиляюся. Бачите, якщо я триста метрів на сто грамів відв'язала спицями номер три, то шапки двісті метрів на сто грамів я в'яжу три з половиною і максимум четвірочка, і плаття, і все інше я обираю спиці, скажімо так, до п'ятірочки, це максимум для того, щоб, ще раз хочу повторитися, після прання у нас із вами не трапилася халепа. І саме зараз перед вами я обов'я-, я обов'язково вставлю вам фото, перед вами рукавички, які зв'язані із пряжі Puno. двісті метрів на сто грамів рукавиці я відв'язала на спицях номер два. Тим самим, щоб ви побачили, як виглядає це полотно і який надзвичайно красивий пушечок видає бебі альпака. Далі. І Drops Air, і артикул Puno – це я зробила багато фото, фото підзйомів, ви побачите, що це шнурочок, він не плоский, в який набитий пух. Дівчата, не хвилюємося, все-все-все я додам. Так ось.
Після прання, так, звісно, він трішки розбухає, але ми з вами бачимо, що ця пряжа, вона зовсім не оброблена, тож не буде такого, так, як ми в'яжемо якийсь дріт і перетворюється у щось надзвичайно, так, як я люблю казати, така проволочка, сітка перетворюється у щільний газон. Тож, відповідно, не очікуємо чогось надзвичайного, бо, ще раз хочу мільйони раз повторитися, пряжа вже розкрита. І це у нас Puno. Далі у нас іде арті, артикул Piumino. Що ж це, дівчатка, таке? Ще раз хочу повторитися, виробник Filitaly Lab. Piumino і Puno. Чим вони відрізняються між собою? Той самий склад, шістдесят вісім відсотків бебі альпаки, двадцять, десять відсотків мериносу, двадцять два відсотки поліамідного шнурочку. І тут так само ми можемо зустріти різна основа цього поліамідного шнурочка, в який набитий пух бебі альпаки, зовсім трішки мериносу. Так ось, якщо пу і метраж, і метраж у нас двісті метрів на сто грамів, то Piumino двісті двадцять метрів на сто грамів. Я вам хочу сказати, що ці двадцять метрів, вони доволі умовні. І, можливо, це мої здогадки, в цьому полягає різниця. Але якщо артикул Puno, тут у нас шнурочок такий, знаєте, він сам по собі вже такий рівний, так як в Drops Air, то цей шнурочок більш плоский. Так, ви скажете, що це бабінки, мені їх змотали. Ні, дівчата, саме це залишки від виробництва, і в мене ця бабінка на оригінальному конусі, тож ми можемо побачити, що скрутка тут не щільна, і шнурочок, якщо Puno у нас однорідний, ми спробуємо, то цей шнурочок за рахунок своєї такої маленької-маленької підкруточки, він, здається, якщо проведемо ось так ручкою, трішки не однорідний, але це все поки що здається нам на перший погляд. Тож, коли ми бачимо, і довго я на цьому не хочу зупинятися, артикул Piumino і Puno, то майте, будь ласка, на увазі, що це майже одне й те саме. Що мені подобається також в цій пряжі, те, що, ну, по-перше, вона дуже багатофункціональна, ми знаємо з вами про, я точніше знаю, що ця пряжа, вона в надзвичайно таких гарних палітрах. Вона може бути як меланжева, так і однотонна. Так як в Drops Air у нас є чисті кольори і є кольори з домішками, так само у нас відбувається і в цій пряжі. Що вам хочу ще сказати, поки не забула, повернемося з вами до прання. Щоб ми з вами не, не відв'язували, як би ми з вами не носили, але я вже багато раз пересвідчувалася в тому, що якщо ваша річ трішки намокне, будь то шапка, будь то рукавиці, будь то светрик, відразу будьте готові, скільки б разів ви не прали, скільки б разів ви не носили, скільки б років це не було, саме при намоканні пряжа видає специфічний аромат, так, нашої з вами альпачки. І він, знаєте, у мене трапився такий конфуз, коли я в цьому светрику попала під такий дощик моросячий, і коли я прийшла, мені потрібно було спілкуватися з людиною, то він у мене видавав специфічний аромат, і мені було трішки незручно, але, на превеликий жаль, нічого не поробиш. Так, розберемося, а потім відразу і розбираємо пряжу, і кажу свій відгук. Так ось, чи можна порівняти Puno з Drops Air? Так, можна, але є невеличка різниця. За рахунок того, що триста метрів і двісті метрів, тут є величезна різниця, полотно із Drops Air виглядає більш повітряно, більш, так, знаєте, зефірчасто. Зефірку я дуже полюбляю порівнювати, як щойно з печі ви витягли, подивилися, яке воно легеньке повітряне, то Puno за рахунок свого метражу, воно більш щільніше і доволі-доволі грубо можемо сказати, що воно виглядає більш, ну я не можу сказати більш агресивніше, але воно більш щільніше. І третій артикул, як мені здається, він також майже однаковий, це у нас Pecci Filati. Так, у нас є Filitaly Lab і Pecci Filati артикул First. Надзвичайно цікавий артикул. Доволі велика палітра, і якщо ви інколи ми зустрічаємо з вами, тут у нас е, все так само, шістдесят вісім відсотків бебі альпаки, десять відсотків мериносу, двадцять два відсотки поліаміду, так, виробництво Італії, і ми можемо з вами зустріти First і First Melange. Але я не знаю, яким чином, бо за моєю спиною, все-все покажу, стоять бабінки від First. А в такий самий колір в інших поставках, можливо, це відрізняється різницею, позначена First Melange.
Так, це дійсно First, у мене є не мікс кольори, а однотонні. Чомусь це First, хоча, по суті, у мене дуже багата колекція, вони повинні називатися First Melange, бо саме це меланжеві кольори, і, будь ласка, це вас не повинно збивати з пантелику. Тут у нас так само двісті двадцять метрів на сто грамів. Але в чому полягає різниця між Puno і Piumino? Те, що цей шнурочок, він іде ніби підкручений, він більш плоский і трішки, я вам намагалася це показати, іде така скруточка. І саме в виробах ці дві пряжі, ну, якщо, знаєте, я дуже-дуже детально намагаюся все розбирати. Вони виглядають по-різному. І саме First Melange, як мені здається, він якнайкраще наближає нас до Drops Air. І можна сказати, що це дійсно є майже стовідсоткове влучання. І, звісно, це, що хочу сказати, те, що це стокова бобінна італійська пряжа, Drops Air – це не сток, і різниця, звісно, суттєво відрізняється. Тобто наші вироби, якщо ми хочемо добитися результату Drops Air, ми можемо придбати First Melange або, про, а, або просто First, якщо вам не потрібен метраж триста метрів, а вас влаштує метраж двісті двадцять метрів, то ви на виході отримаєте майже однакові вироби. І тут так само синтетична основа може бути різна. І за рахунок того, що основи можуть бути різні, якось, наприклад, в моїй лопапейсі фото всі повставляю, тут у мене був чорний поліамідний шнурочок, який був набитий ось, ци, ось цим, умовно назвемо, зеленим кольором. Що з нього виходить? Як показав, як показала практика, суперово виглядають шапки. Той, хто полюбляє лопапейси, вони просто неймовірно виглядають, дуже гарно. І саме цей шнурочок гарно себе веде в жакардах. Також можна в'язати різноманітні аксесуари. І ця пряжа буде однаково гарно виглядати як у спицях, наприклад, номер п'ять, так і у спицях номер два. Але ми повинні розуміти, що це поліамідний шнурочок, і якщо ми бажаємо отримати з вами якісь резинки, то, звісно, ми можемо забути. Резинка у нас буде, знаєте, так умовна, щоб завершити наш виріб, але свою функцію вона, звісно, не буде нести.
Про резинки ми з вами поговорили. Зараз, можливо, ви запитаєте у мене, наскільки ця пряжа покривається катишками. Так ось, зараз і на мені, і за моєю спиною лопапейси, яким вже, ну, мінімум три, а це війна, це війна у нас два роки, роки чотири так точно. І що хочу сказати, спочатку, коли ви вдягнете цей виріб, він у вас покриється катишками, потім ви їх зберете і можете заспокоїтися на декілька років. І вже після, скажімо так, років два-три у вас знову з'являться зовсім-зовсім трішки цих катишок, ви їх знову знімете, а потім, ну, у мене, я вам розказую про свій власний досвід, взагалі про них ви можете забути. Так, Бебі Альпака – це доволі тендітна дівчинка, і як її взагалі прати? І чи сідає пряжа після багатьох років носіння? Оскільки, як мені здається, я правильно підібрала саме розмір спиць, то хочу сказати, що з моїми виробами геть нічого не сталося. Після багатьох років носіння, після багатьох років прання ані розтягнулася, ані сіла не в шишки, не в довжину. І тут ми можемо відразу заспокоїтися. Що може бути з поліамідним шнурочком? Якщо ви працюєте десь в офісі і ваші лікті постійно стикаються з поверхнею, як трапилося це у моєї мами, то ця пряжа має здатність витиратись, пушечок має здатність стиратися. І на ліктях після п'яти років активної експлуатації у вас може залишитися, проглядати синтетичний шнурок. Ну, звісно, ми з вами кажемо п'ять років, але все ж таки ми полюбляємо в'язати із гарної пряжі, постійно кажемо, що це річ на роки, але, так, намагаюся донести до вас свою думку, п'ять років, мені здається, все ж таки і він набридає, і потрібно нам щось нове в'язати. Моїм же светрикам так, також багато років, і в мене їх багато, і кожного дня я надягаю новий. І незважаючи на те, що я також постійно працювала, і мої ручки юзали по партах, і нічого з цим не траплялося. Тож, якщо ви бажаєте джемпер на роки лопейсу, будь-що в'яжемо. Якщо ми бажаємо ще продовжити строк експлуатації, то, звісно, не вдягаємо ці свої вироби не вдягаємо вироби кожного дня, що продовжує строк, е, строк життя ці речі. Так, ну що, шановні дівчата, тож, давайте зробимо своєрідний підсумок. І ще, що я хотіла сказати, я вже вам про це розповідала, про що мені подобається, це те, що я в'язала, мабуть, роки три сірий джемпер. І коли мені не вистачило пряжі, я знову я розумію, що кожної зими привозять цю пряжу, це, бо це, мабуть, знаєте, такий стабільний must-have, який потрібен бути в колекціях якихось відомих брендів. Так ось, саме коли я в стоковій бобінній італійській пряжі на око подивилася сірий First Melange і придбала його, і що я, дівчата, побачила? Що немає, знаєте, такого партія від партії. Так, дійсно, я придбала цей колір, він був трішки іншої партії, але я попала тон в тон, дівчата. Тобто, що, про це, про що це говорить? Про якість сировини, те, що вона завжди однакової якості, і про суперове фарбування. Я не можу сказати, чи це так буде завжди, але саме це наштовхнуло мене на таку ідею, що немає такого, знаєте, що цього року така сировина, такої якості, іншого року інша сировина, якість більше, менше стрибає, як це зараз у нас відбувається, щоб стримати ту чи іншу ціну, виробники вдаються до того, що якість знижається. І ми це можемо з вами пересвідчитися на стоковій пряжі. Так, якщо взяти пряжу, яка у мене є п'ятнадцять років, тому і навіть двадцять, і зараз навіть так взяти, умовно кажучи, цю фабрику, є такі фабрики в мене, і побачити, що якість вона трішки змінюється. Так ось, саме про цю пряжу я не можу такого сказати. І робимо з вами фінальний підсумок. Так, коли ми бачимо на екранах Puno, First, First Melange, Piumino, ми відразу розуміємо, що це своєрідний аналог Drops Air. І так дійсно віримо, коли продавець каже, що це аналог, але звертаємо увагу саме на метраж. триста метрів, це у нас оригінал, так, двісті і двісті двадцять метрів. Скрутка трішки різна, кольорова гама неймовірна. Все те саме, що і з Drops Air відбувається, як в експлуатації, так і після прання, але. І тут але перекреслюю все те, що ця пряжа, вона в два-три рази дешевше.
Ще раз кажу, в'яжемо будь-що, в'яжемо в задоволення, великий розмір спиць, якщо це великий виріб, він у нас народжується доволі таки швидко, це не колупання на спицях два і два з половиною, три, так, розуміємо. Носимо, носимо з задоволенням, щоб не потрапляти в халепи, не потрапляємо під дощик або під сніг, як я зв'язала собі шапку і знову потрапила під сніг і відчувала цей аромат, але я про це вже знала. Ну що, шановні дівчата, я вірю, я сподіваюся на те, що все ж таки мій ролик був для вас корисний. Не пожалійте, будь ласка, для цього відео поставити йому пальчик вгору. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, будь ласка, на мій канал, бо ми будемо розбирати ще дуже багато артикулів. Я сподіваюся, що на моєму каналі ви побачите ще не один майстер-клас і ще не одну надзвичайно цікаву роботу. З вами була Юля і стокова бобінна італійська пряжа. До наступних зустрічей. До побачення!